По рукам, що пахнуть хлібом, друзі, знаходимося ми на господарстві в Компаніївському районі. Не будемо розказувати, де саме, тому що це конфіденційна інформація. І зараз на полі працює наш агрегат для поновлення рядів. Друзі, стріптільщики, не розумію, як ви взагалі без нього живете, без цього агрегата чудового. Зараз він виконує функцію очищення рядка і утворення, поновлення цих смуг, де у нас добриво заклалося. Попередник, самі бачите, озима пшениця, тобто маса тут доволі серйозна була, але, звичайно, що частково вона вже вся перегнила, да, перетрухла, пере, перейшла вже більш е, доступні форми, тобто е, це супер. Але стриптіл сам з осені був важкий, тому що було сухо, і при нарізанні смуг утворилась доволі серйозна грудкуватість і в повітряні кармани. Зараз агрегат, звичайно, що зимою це все трошки у нас сіло, трошки розм'якла ця грудочка, але все одно агрегат зараз поновлює полосу і за один прохід він робить дуже багато гарної роботи. Він поновлює смугу, подрібнює всі, всі грудочки, рештки, закриває вологу, що немало важливо на сьогоднішній день, тому що з кожним днем все більше і більше вологи у нас куди? Йде в атмосферу. Він вносить також добрива. Це ну, то есть на початковому етапі рослині в будь-якому випадку потрібен азот. Ми заклали тут, в господарстві закладають вони на п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів добриво. Тобто в подальшому рослина, звичайно, зможе його спожити, але вже коли буде потужна розвинута коренева система і коли буде вже там активна ризосфера. То зараз у нас агрегат працює і вносить також і КАС сімдесят літрів, тобто той стартовий потрібний азот, який нам потрібен. Плюс він пролонгований, тому що три форми азоту, амідна, амонійна, нітратна, працює тільки в плюс. Тобто зараз нітратна, звичайно, рослина відразу споживе, споживати буде, а вже амідну і амонійну, тобто поступово вона буде переходити із форми в форми, і рослина її теж зможе нею харчуватися. Зараз після оцього проходу, в принципі, відразу буде йти сівалочка, і вона буде сіяти. Прибираємо бур'яни, прибираємо пожнивні рештки, рівняємо площу, тому що насінневий матеріал, якщо хороший, ви знаєте, що він стоїть кошт, коштів серйозних, да, і ну, ми не можемо собі дозволити, щоб наше насіння неправильно, неправильно попало в неправильні умови, тобто не, не, несприятливі для проростання. То цей агрегат забезпечує вам вирівнювання і очищення рядка. Зараз ми вам покажемо, ви самі бачите, це вже тут агрегат пройшов, зараз доволі чудово це видно. Але хочу сказати, що врожайність тут була хороша пшениці, тобто там вісім тонн, і пожнивних рештків залишилось небагато на полі. Це що є позитивним. І бачите, зараз ось самі чітко видно, де ось були грудки. Звичайно, ця грудка вже роз, розм'якла, але її треба прибрати, оцю нерівність. Зараз ви чітко побачите після проходу агрегата, як виглядає поле. Сівалка, якщо тут пройде, то, звичайно, насіння або зависне, або буде зверху. Ну, тобто буде неякісно виконати, виконатий посів. Все, будь ласка, зараз ось рівнесеньке поле, рівнесенька поверхня. І тут агрегат, ну, сівалка зможе чітко виконати свою роботу. Тому обов'язково цікавтесь цим чудовим агрегатом, хто займається стриптілом, тому що це дуже потрібна операція, на яку зачасту ніхто не звертає уваги. Ротаційкою ви це не зробите, це сто відсотків. Ротаційка, вона може трошки поб'є там і все. Ну, але отаке вирівнювання і, і така робота ще й заодно із внесення азотних добрив. Все супер. Тому на, наблюдайте за цим агрегатом і щоб на осінь усі купили.